Товариство, усім привіт! Слава Україні! Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій. Ну, як бачите, ще темно. Виїжджаємо ми, одним словом, на пошуки. Зараз їду ще за хлопцями та їдемо в далеку дорогу. Ось, є там декілька перспективних полів на перевірку, тому сьогодні надіюся, що лопата чотирьох пошуківців буде хороша. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтесь, ну і, звичайно, дивіться відео до кінця. Ну, а я, в свою чергу, як завжди, кожного разу не лише словами, але й діями дякую нашим хлопцям і дівчатам, які носять форму пікселі і відстоюють нашу незалежність. Тому слава Збройним силам України. А ми поїхали до копу. Так, товариство, приїхали ми на таке от поле засніжене. Е, ходимо вже десь півгодини і є перший їхній сигнальчик. Пряжка, друзі. І непроста, срібна. Срібло. Єс! Супер. Супер. Масивна. Ну, не знаю, грама чотири, три, може більше. Черняхи, друзі. Єс! Вподобайка з вас, і ми продовжуємо далі. Так, друзі, є ще одна знахідка. І бачу от кругляшок. Зараз будемо дивитися, що це у нас. Так, а це у нас два гроші, друзі. Так, який рік? Зараз подивимося. Рік у нас минуле століття. От така от монетка. Забираємо і продовжуємо далі. Печально, друзі, але факт є факт. Частинка лімесного динарія. Ось такого. Шкода. Хе-хе. Нічого, надіюся, що сьогодні ще попаде цілий. Ми цьому, тому сьогодні сюди і приїхали. Так. Ну, забираємо, продовжуємо далі. Спочатку в мене завмерло серце, друзі. Але потім побачив ось таку картину. <laughs> Ходячка. А ні, не ходячка.
Дві копійки радянських. Ех, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Хе. Як тільки викарбувано. Ну нічого, продовжуємо далі. Ще не вечір. Так, друзі, вже йдемо до машини і випадає ще одна знахідка. Ось такий от хрестик. Е, скоріше всього, срібний. Так, срібний, друзі. Ну, <laughs> круто. Мало бути, певно, камінчики, або вони там є. Немає вушка, як бачите, але це сучасне. О, сучасний хрестик, але срібний. Так, навіть щось пише. Пише. Є якісь там м- букви, ну тим не менше. Ось таке. Ну, файно є. Йдемо до машини, переїжджаємо, друзі. Так, друзі, є знахідка. І ось щось видніється. О, дивіться, яка красота. Якась накладочка. Я забув, як вона називається, але то по Київщині, друзі. Ось. По Київщині. От така. Ну, гарно є. Дуже холодно сьогодні, але тим не менше е- щось вилазить. З вас вподобайка. Продовжуємо далі. Так, товариство. І знову ж таки пів динарія. Мав би бути гарний е- дядько. Походу, север, якщо не помиляюся. Але половинка. Шкода. Ще й дивіться, яка історія мала бути. Крута. Ай-яй-яй, шкода, шкода. Ну нічого. Продовжуємо далі. А от, друзі, і візуальна знахідка. Дивіться, яка маленька бусинка. Хе-хе. Красота. Ну гарно, правда? Маленька. Е, ходите з металошукачем ще й е, дивіться під ноги. Ось, очима. Ось так от. Забираємо, продовжуємо далі. Гарно є. Так, товариство, є ще одна знахідка. І це, певно, що якась ходячка, ну, маю на увазі совдепія.
Так, це, це, друзі, десять копійок. Як вони там називаються? Щитовик чи рамочник? тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Ось. Як вони там правильно називаються? Щитовик чи рамочник? От. Ну, такі от воєнні монети, друзі, радянщини. Е, до речі, колега знайшов два динарії. Е, один з яких Республіка, потім вам покажу на лопаті. Ну і ще один гарний амулет кіготь, теж побачите. А тим часом продовжуємо далі. Сонечко світить, холодно і копати, до речі, досить комфортно. Тому продовжуємо. Е, буквально від щитовичка того є ще якась одна металопластика. Так, а де вона? Десь впала. Ага. Ну таке от. Якийсь кусок металопластики, друзі. Що це могло бути, навіть не можу собі представити. Забираємо. Продовжуємо далі. Нарешті, нарешті, друзі. Хе-хе-хе. Нарешті дочекався. І саме головне, друзі, <laughs> що ви зрозуміли, шрапнель і біля нього динарій. Ха, та ти що? Ну, фартануло, я вам скажу так, фартануло. Так, хто це у нас? О, дивіться, який гарний стан. До речі, на цьому полі попадаються дуже гарні. Це комод, друзі. Комодик. От. Гарний стан. Все видно, все, все читається. Єс! Перший динарій дві тисячі двадцять п'ятого. Вподобайка, друзі. Вподобаєчка. Красота. Ура! Ура! Продовжуємо далі. Так. Е, ну, ходити справді е, комфортно, але трішечки вже прохолодно стає. Тому поїхали. Так, друзі. От майже йду вже до машини. Попадається мені желізна ароматниця. Ось така от. Забираємо і продовжуємо далі. Так, ще одна монетка попадається, друзі. І це у нас... У мене підозра, що це гелер. І... Так.
І це що у нас? Ну, щось, щось новішого. Так, друзі, це гелер. Ось одиничка. От така от вона. Нічого, забираємо. Теж монетка. Сьогодні трохи набомбили. Йдемо вже до машини, зараз вам покажемо, що нам вдалося сьогодні знайти. Ніяк не дойду до машини, друзі. Так, попадається, походу, пряжечка, друзі. Маленька отака от. Та, пряжка. Це е, по Київщині. Ось Черняхів були вони е, більш заокруглені. Ну, ви бачили мою срібну. А це от по Київщині, друзі. Ось так, по Русі. Ну, красота. Забираємо. Йдемо далі. Так, ну що, товариство, ось таке от сьогодні і того. Ну, в першу чергу, давайте подивимося на мої знахідки. Сьогодні мені пощастило знайти першого динарія цілого срібного у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цей би мав би бути цікавий, ось, але бачите, на превеликий жаль, не цілий лімес. Так, також ось така от масивна, гарна срібна е, пряжечка, срібний е, хрестик. Це, до речі, друзі, дробничка. Ось, часів Русі. Ось така от гарна бусинка. Оце я щось знайшов. Таке, от, бачите, якийсь камінь такий цікавий. Так, ще колега підняв е, таку от е, хрестоключну підвіску. Так, це моя ароматниця. Так, ще також якесь писало або якесь пробивало. Бронзове, так, монетки. Отаке. І колега, дивіться, що сьогодні набомбив. В першу чергу. Ну це просто топ сьогодні знахідка. Республіка, друзі. Республіканська монета часів е, Риму. Дуже красиво. Ось, перший раз, чесно кажучи, бачу, е, що викопують е, при мені е, республіку. Ну, це до нашої ери, друзі. Ось. Ось такий от ще Антонін Пій, здається, певно, що. Так, луночка гарна, хрестик, п'ятипала фібула пеньківська. Ось, от таке от щось цікаве. І е, ніготь, е, кіготь, амулет. Ну, красиво. Ну, і ще шмурді всякого. <laughs> Так, ну і колеги ще от такий от щиток персня мав би бути гарний по Русі. Ну і от деник, друзі. Ну, що ви зрозуміли? Один, два, Три, чотири і два кусочки. Красота. Красота. Ось пару амулетиків, лунниці, хрестики, срібло. Ну, одним словом. Жирна вподобайка, друзі. Гарно відкрили, ну, принаймні я відкрив цей сезон. Ось, тому е, дякую, що були зі мною, що додивилися відео до кінця, поставили вподобайку. Ну, а ще зараз маєте можливість написати декілька слів за відео. Е, до наступних зустрічей. Па-па, почуємось.